патруль Альфа! Назву вигадав не я. Це наш хід. Помирати під таку музику я не згодний. Вихідний. Забудь про долю сумну. Причепурюся найліпшу свою сукню вдягну. Мейбл, це якась тупість. У нас буде вечірка, я наче кінозірка. Люди, давайте снимать разу, он не выйдет! На что мы не стихлоп тянут дни? Грачи бедут танцевать! О-о-о! И все знают! О-о-о! все о И знают! о о Дягай! Дякую! ми будемо тут усю ніч! Сіли забачали! Файс! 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 Вибачте мені, будь ласка, я зіпсував геть усі. Сіпер, ти знущаєшся з мене! Я заспівала караоке з двома найближчими людьми на світі. Це ліпше за будь-яку вечірку.